Друзі, вітаю! З вами Валерій Клочок. Уночі першого червня Росія завдала ракетного удару по Києву. Як відомо, внаслідок цього удару у Деснянському районі столиці загинуло три людини. Дев'ятирічна дівчинка, її тридцятичотирирічна мама і тридцятитрирічна жінка. Чоловік однієї з загиблих та жителів району стверджують, що укриття, де хотіли сховатися від обстрілу люди, було зачинене, і це спровокувало величезний скандал. Реакція влади не забарилася, але має купу нюансів та відвертих маніпуляцій як з боку влади столиці, так і з боку банків. І одні й інші, як виявляється, несуть колективну відповідальність за те, що внаслідок їх же нездатності організувати елементарні управлінські процеси загинули люди. Ну а як відомо, колективна відповідальність – це ні про що. Винні всі, а карати немає кого. Втім, ця історія, як і низка інших подібних, знайшла свого героя-винуватця. Ним виявився не посадовець, не чиновник, а звичайний роботяга, який не відкрив своєчасно двері до укриття і якого відразу після інциденту звинуватили в пияцтві на робочому місці, що потім спростувала експертиза. Мер Києва Віталій Кличко другого дня після загибелі дівчинки ініціював тимчасове відсторонення від виконання обов'язків посадовців Деснянського району. Мова йде про голову Деснянської райдержадміністрації Дмитра Ратнікова і керівника медзакладу, стосовно яких і надійшли скарги про роботу цього укриття. Але відсторонити сам Кличко їх не може, закон не передбачає такої функції. Бо голів усіх державних адміністрацій по всій Україні призначає Офіс президента, а точніше Зеленський за поданням Кабінету міністрів України. Втім, третього червня Голосіївський суд Києва обрав запобіжний захід підозрюваним у справі про закрите укриття у поліклініці, біля якої вночі першого червня загинули люди. Керівника поліклініки, його заступника та посадовицю райдержадміністрації відправили на цілодобовий домашній арешт. Своєї провини ніхто з них не визнав. Четвертий підозрюваний охоронець поліклініки Вадим Мошкін. Суд обрав йому запобіжний захід тримання під вартою на два місяці, без права на заставу. Йому світить від п'яти до восьми років в'язниці. І цей чоловік, на відміну від посадовців, свою провину визнав. Ось як він розповідає про свої дії із зали суду. Пролунала тривога, я взяв ключі, каже він, тоді ще нікого не було. Я відкрив двері до укриття, ввімкнув світло, почали люди стукати. Я пішов по коридору відкривати вхідні двері, тільки дійшов до реєстратури і мене збило з ніг. Спочатку збило мене, потім скло полетіло згори. Часу тоді, як пролунала тривога, було дуже мало минуло, я думаю, ну хвилин п'ять-вісім максимум. Після цього я пішов людям допомагати, тягнув перекис водню, бинти, я нікуди не тікав, чекав представників поліції, та й куди я втечу, каже він, мені нікуди сховатися.
Інцидент можна було б вважати вичерпаним, ЦАПа відбувайла практично знайшли, але уся ця історія просто смердить політичним підтекстом, який спирається на втрачені людське життя. Про проблеми бомбосховищ у столиці, так само як і в інших багатьох містах, відомо дуже давно. Їх ніхто не будує і не будував, під бомбосховища використовують підвальні приміщення чи метро, грошей на утримання не виділяють, мабуть. А відповідальність за їх технічний стан покладено на власників чи то приватних, чи комунальних. Чому я говорю про виділення коштів з приставкою «мабуть»? Кличко другого червня ініціював засідання столичної постійної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Чи проводилося таке засідання раніше, вам ніхто точно не скаже. Якщо і проводилося, то швидше на папері, аніж реально. На цьому засіданні обговорили питання координації дій всіх служб щодо забезпечення роботи і доступу до укриттів у Києва. До участі в засіданні запросили і представників інших відомств департаментів К М Д А, Д С Н С, міста, правоохоронних органів і керівників депутатських фракцій Київради, аби вони розповіли нібито правду. Як повідомив мер столиці, минулого року місто виділило триста двадцять мільйонів гривень на обладнання бомбосховищ. Цього року ще більше – дев'ятсот мільйонів. Тобто загалом один і два мільярди гривень з міського бюджету виділили районам на облаштування укриттів. Цими коштами розпоряджалися і розпоряджається райдержадміністрації міста Києва, а не Кличко. Відповідальними є глави районів, яких призначає, як я говорив, президент, але контролює роботу з облаштування бомбосховищ столиця. За такої схеми кошти мали б контролювати сто дванадцять разів, але тут три крапки. На сьогодні виконання і використання коштів вкрай незадовільне, каже Кличко. І в кінці червня він обіцяє підбити підсумки використання цих коштів і потім звернутися до президента про відсторонення чи звільнення глав інших районів Києва, а не лише Деснянського. Хоча і не заперечує, що утримання облаштування укриттів відповідальність спільна всіх служб і моя як мера міста, заявив він. Іншими словами, відповідальність нічия, а крайнім зробили у цій історії про халатність влади простого охоронця. Втім, ця історія, окрім бюрократично, має і політичне забарвлення, про що я сказав спочатку. Під час засідання згаданої вище постійної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Кличко не забув вказати на політичне представництво в керівництві районів Києва. Зокрема, з його слів, з десяти глав районів дев'ять у нас представники від «Слуги народу». І дійсно, керівник, до прикладу, Київської міської військової адміністрації призначений Офісом президента. Першим цей політичний пінг-понг публічно розпочав, направду, не Кличко. Зеленський ще першого червня натякнув на неприємні наслідки для мера Києва Віталія Кличка, якщо підтвердиться, що в столиці через закрите бомбосховище загинули люди. Відповідатимуть всі, сказав Зеленський, реакція буде тверда. Нам, Росії, цих ворогів мало, у нас є, бачите, ще й внутрішні, сказав Зеленський. Сказав би, хто конкретно відповідатиме, але багато журналістів. Сказав би, є слово, крутиться, але не можу. Сказав би так, може бути нокаут. Це прямо мова Зеленського. І хоча Зеленський не назвав прізвище Кличка, але читається воно більш ніж очевидно.
Політичне протистояння Банкової та Кличка розпочалося доволі давно, навіть ще до того, як керівником Офісу президента став Єрмак. Свого часу ще Андрій Богдан підняв бурю в стакані, коли розповідав про відкати, які пропонував чи то він, чи то йому Кличко за кришування бізнесу в столиці. Після приходу Єрмака відносини з Хрещатиком у Банковій дещо потеплішали, але холодок між Зеленським та Кличко залишився. Останній не приховував і не приховує своїх президентських амбіцій, за чим, ймовірно, шкодує ще з часів Революції Гідності. Бо тоді, ще в далекому дві тисячі чотирнадцятому році, у Відні вони разом з Яценюком та Порошенком розписали пасьянс на трьох і Кличку дістався Київ. І за усім цим недолугим і бридким протистоянням стоять людські життя, життя дітей та скалічені долі їх родичів та близьких. На сьогоднішній ранок, четвертого червня, спеціальною комісією столиці перевірено близько тисячі ста укриттів. З них готові до використання лише п'ятсот дев'яносто сім. Половина з перевірених укриттів Києва неробочі, не готові до використання або їх не змогли відкрити. Про це повідомив міністр стратегічної промисловості України Олександр Камишин. Інший міністр, міністр внутрішніх справ України, також перевіряв укриття і ще вчора повідомив, що правоохоронці, рятувальники та чиновники перевірили майже п'ять тисяч укриттів у різних українських містах. двісті п'ятдесят два сховища виявилися зачиненими, ще майже дев'ятсот не мали умов для перебування людей. Усі порушення зафіксували, акти передали відповідним органам. А що далі? Питання поки що відкрите. Мер Києва Кличко також перевірив укриття, зокрема у Подільському районі столиці. На це укриття скаржилися місцеві мешканці району. Стан сховища виявився незадовільним. Кличко закликав киян негайно повідомляти про зачинене або недоступне укриття, наприклад, через застосунок «Київ цифровий». Застосунок є, укриттів, на жаль, немає, миші з'їли. Перевіряльників купа, а укриття відсутні. один і два мільярди гривень корова язиком злизала, ну чи як це можна ще назвати, але якщо ви, друзі, думаєте, що таке лише в Києві коїться, я вас розчарую, про що говорив вище. До прикладу, станом на вісімнадцяту годину третього червня на Рівненщині перевірено п'ятсот шістдесят укриттів, з яких сто п'ятнадцять виявились непридатними для використання. Крім того, двадцять шість об'єктів були закриті. Йде дев'ятий рік війни, друзі, Росії проти України. Бомбосховищ немає. Політики граються в політику та пиляють бюджетні кошти в той час, коли волонтери донатять останнє, а Мінфін обіцяє обкласти цих волонтерів податками. Отакі от справи, друзі. Напишіть в коментарях під цим відео, де ваше укриття, чи працює воно, чи відчинене. Поставте вподобайку та дзвіночок під цим відео. Усіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!